Сплата податків в Україні – справа клопітка і затратна. Бізнесменам доволі часто доводиться годувати бюрократів-хабарників. Регіональні офіси для великого бізнесу створюють, щоб цьому зарадити. Таким чином, фіскальна служба працюватиме прозоріше і якісніше, обслуговуватиме віп-клієнтів.
Перше питання – акциз з першого березня. Ніхто нічого, вся Україна стоїть на ушах. Акцизний податок. Должні зареєструватися до першого березня, першого березня провести інвентаризацію вночі, нема ніяких ще документів.
Поки що ж треба бути іноземцем, щоб дозволити собі таку розкіш, як платити в Україні високі податки. Так, одні з найбільших підприємств області Полтавська газонафтова компанія і Кременчуцька тютюнова фабрика джей ті International мають закордонних власників.
Вони більш робот- працюють на зовнішньоекономічному ринку, більш там треба їм, ну, реагування, тому що кількість платників, звичайно, ну, в, Д- в містах Д П І дуже велика, а там відповіді на запити.
Полтавський турбомеханічний завод, Полтава Обленерго, гірничо-збагачувальний комбінат, Полтава Хіммаш, Кременчуцький колісний завод, Кременчуцька контфабрика «Рошен» та Миргородський завод мінеральних вод. Ці підприємства у фіскальній службі називають стратегічними союзниками.
Тут є великий потужний бізнес, який є, знаєте, як бюджетоутворюючим, бюджетоформуючим, який створює основні робочі місця. Але це не тільки для того бізнесу, який тут є. Він дуже-дуже важливий для нас. Ще більше, це для того, щоб сюди мов приходити ще великий бізнес, щоб сюди приходили ще більше потужні інвестиції.
Спеціальні підрозділи, що працюють з великими платниками податків, створені у більшості розвинених країн. Ще один крок у бік цивілізації зробила і Полтавщина.
п'ятдесят одне підприємство за три роки було знято з обліку в Полтавщині і переведено до Київського офісу, офісу крупних платників податків. Це приблизно дев'ять з половиною мільярдів податків, які сплачені нашими підприємствами, і приблизно сімсот тридцять вісім мільйонів, які могла Полтавщина отримати додатково на соціально-економічний розвиток.
Великі платники податків складають близько п'яти відсотків від загальної кількості підприємців, але забезпечують більшу частину зборів до бюджету.
Які додаткові, знаєте, це, думаю, працює там по, по п'ятдесят, по сто людей. Да?
За рік ці юридичні особи відраховують понад дванадцять мільйонів гривень.